Це, це саміт непереломний. Знаєте, є така в хокеї ситуація, коли є там остання надія, коли ти змінюєш вратаря, кидаєш всі сили і намагаєшся за лічені секунди до закінчення матчу забити гол. Це означає, коли там в футболі хтось біжить і його просто зупиняють для того, щоб врятувати свою країну. Сьогодні це, безумовно, останній саміт для того, щоб ця редакція е, угоди про асоціацію, для того, щоб ця редакція поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі, яка була парафована, для того, щоб ця редакція угоди про безвізовий режим, першу частину, або план дій щодо безвізового режиму, першу частину якого Україна вже мала гарантовано виконати, і про це мало бути свідчення на цьому саміті. По всім цим документам є надії, але немає жодних дій. І е, я, от ми з вами зараз спілкуємося тоді, коли з затримкою на півтори години почалася прес-конференція Барозу, Ромпея, Януковича, коли замість положених двадцяти хвилин тривала двогодинна зустріч. Чи це є позитив, чи негатив затримка цього? Я вважаю, безумовний позитив, бо Європа робить на сьогоднішній день все можливе, і двосторонні зустрічі президентів, і багатосторонні зустрічі керівників держав Євросоюзу для того, щоб переконати Україну в цивілізаційному виборі, який точно на її користь. І рівень сьогоднішніх зустрічей є демонстрація абсолютно твердої і чіткої позиції Європи, що якщо Україна відповідає цінностям, які задекларовані, двері Європи для України відкриті. Ніхто